Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось вирішили сьогодні вже проїхатися по всіх своїх ділянках. Ось переїхали ми на наступну ділянку, там, де ми плануємо висаджувати кавун по весні. Я вам тут показував, як ми тут все розпланували, що ми зробили, але би хотілося показати ще раз. Ось, що у нас тут вийшло і що ми зараз на даний час маємо. Ось ця наша діляночка іде, і то стоїть у нас, як бачите, колок, це вже межа. Уся ділянка наша становить до 1 гектара. Ось, що ми зробили ж на цій ділянці. Як бачите, ми посіяли жито на край. Далі посіяли в цю сторону, ось бачите, жито. Середина у нас виходить на кавун. Ось чому ми висівали жито, тому що для кавуна потрібно мати затишок. Ми так використовували вже 2 роки. Ось 2 роки ми по краях завжди сіяли або овес, або тритікал. Ось, щоб був якийсь затишок. Так як виходить, у нас із лівої сторони сусід посіяв теж тритікал, і нам не прийшлося вже із цього лівого края висівати наше жито. Так як вийде, що із цієї сторони, як бачите, ось у нас теж буде затишок. Получається, ось така наша діляночка буде із кавуном. В середньому ми маємо тут десь до 70 сотий. Для нас це достатньо, тому що маємо ще культури ягідні, як малину, так і смородину, і лохіну. Над нею теж треба працювати, а часу на все не вистачає. Достатньо буде і цього кусочка. Що ми тут робили по цьому кусочку? У нас тут була новина. Ми її декілька разів дискували. Далі ми її перегорували, далі знов дискували. Ось, підживили її, внесли сюди нітрофоску, дали десь 100 кг на цей кусочок. Ось. Ну і зараз поле нас відпочиває. Ось така, друзі, наша діляночка, там, де ми плануємо висаджувати кавун.
По планах тут має бути битися скважина або посередині, або із цього десь краю. В тих корчах постійно весною є вода. Плануємо звідси брати воду. Ну і десь тут і пробивати її. Ось так, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за каналом. На каналі ми розповідаємо усе про вирощування ягідної культури, про підготовку до висадки культури, так як на даний час плануємо тут висаджувати кавун. Ми розповідаємо, які ми добрива вносили. І далі будемо розповідати, як же ж ми висаджуємо розсаду, які сорта ми придбаємо кавунів і так далі. І до самого кінця, до збору врожаю. Так що, друзі, кому буде все це цікаво, підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео і бути завжди на зв'язку.